Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Одинадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали: особового складу знищено приблизно чотириста дев'яносто вісім тисяч дев'ятсот сорок особин за добу – тисяча двісті сорок і поранено один мільйон чотириста дев'яносто шість тисяч вісімсот двадцять песиголовців за добу – три тисячі сімсот двадцять, танків – сім тисяч шістсот тридцять п'ять одиниць за добу – тринадцять. Бойових броньованих машин чотирнадцять тисяч сімсот сімдесят п'ять одиниць за добу двадцять сім, артилерійських систем дванадцять тисяч дев'ятсот дві одиниці за добу сорок дві, реактивних систем залпового вогню одна тисяча вісімдесят одиниць за добу три, засобів протиповітряної оборони вісімсот тринадцять одиниць, літаків триста п'ятдесят шість одиниць за добу одна, гелікоптерів триста двадцять шість одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня десять тисяч чотириста одна одиниця за добу десять, крилатих ракет дві тисячі двісті дев'ять одиниць, кораблів катерів двадцять сім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сімнадцять тисяч п'ятсот шістдесят дев'ять одиниць за добу п'ятдесят шість, спеціальної техніки дві тисячі сто одна одиниця за добу сім. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!